Ось така U S B зарядка від акумулятора автомобільного чи від мотоцикла. Чи взагалі ці зарядки, да, позиціонуються більше як автомобільні для мотоцикла, що можна проложити, крабиками підключитися і вивести десь собі там збоку. Але, в принципі, зараз із блекаутами людей багато різних акумуляторів, тому використовують, я так більше розумію, в побуті, коли немає світла, від акумулятора можна зарядити свої гаджети чи кинуть, наприклад, кабель на роутер. Ось такі крабики об'єднані. Можна, в принципі, обрізати і підключити не тільки ними. Є три, три порта от виходу U S B в пленочки. І що тут у нас пише по параметрам? Input по вхідній напрузі, ну, D C це постійна, десять тридцять вольт. Тобто навіть не, не тільки дванадцять вольтові, а на двадцять чотири вольта акумулятора теж підійде. Ну і дає на виході, в залежності від порта, півтора ампера, три і шість, два і чотири. Ну, в середньому три ампери буде давати на виході. Ну, якість пластику самої зарядки доволі непогана. Коробочки йде.